Ви маєте фактаж по Самбору, Дрогобичу, Пустомитах, Перемишлянах, Жидачеву, Золочеву та інших містах Львівської області, зараз я продовжую акумулювати інформацію для звернення у НАБУ, САП, СБУ та інші правоохоронні структури, власне, по схожих схемах. Тобто, коли люди заходили в змову, отримавши, як я вважаю, шляхом політичного злодійства, політичних злочинів, кворум довіри тих чи інших мешканців, тобто вони їм обіцяли, що ми будемо дбати за міста, ми їх будемо розвивати, ми будемо проводити інвестиції, вчинили політичне шахрайство. Замість того, щоб лобіювати оцю от надану довіру, вони лобіювали власний інтерес, власні бізнеси і утворили організовані злочинні групи. Розумієте? Тобто більшість депутатських корпусів ОТГ і міст по Львівській області – це організовані злочинні групи. Так мало того, що вони граблять землю, що вони донищують інфраструктуру, комунальні, виробничі і інші підприємства, вони ще й собі, заступників, дорогій родині вициганюють і виходжують і вирішують бронювання від армії. Розумієте, в чому весь цинізм? Не представляють інтересів громадян, не захищають української землі. Однією рукою грабують, розкрадають землю, іншою вони ще й собі беруть бронь, бо кажуть, що ми забезпечуємо місцеве самоврядування. Яке? Щоб виставляти на OLX оголошення з земельними ділянками і квадратними метрами у будинках. Тому всі, хто маєте фактаж по містах міста навколо міста Львова і Львівської області, пишіть.